Бабин Яр – це символ такої великої пам'яті і великого значення для України взагалі, тому що Україна пережила найскладніші часи за часи Другої світової війни, переживає це зараз. Для нас дуже важлива пам'ять, яка є, знаєте, символом того, що не може повторитися більше.
Це місце трагедії, звичайно, в першу чергу, і місце вшанування пам'яті. Весь світ має зрозуміти жахливий урок Бабиного Яру, жахливий урок Другої світової війни, який ніколи не мав би повторитися, але, на жаль, ми зараз бачимо, що в Україні подібні жахи. Нічого не можна порівняти з Голокостом, абсолютно. Це історія виняткова, да, але так чи інакше російська армія чинить жахи, схожі на ті, що чинили нацисти. Власне, щодо самої трагедії Бабиного Яру, звичайно, вісімдесят два роки в цьому році, і це величезна трагедія і єврейського народу, і українського народу, і це наша спільна біда. Але ми маємо робити все для того, щоб ця пам'ять не забувалась, щоб ця пам'ять була, щоб вона продовжувалась. Пам'ять про ці страшні злочини, які не мають повторитися, вона передається з покоління в покоління.